Вітаю! Виконаємо з вами практичну роботу номер чотири. Структура документа, автоматизоване створення змісту та показчиків. Ми будемо працювати з вами з великим документом. Є алгоритм роботи з великим документом. Для цього нам треба встановити, по-перше, параметр сторінки в пункті меню макет, наприклад, поля, якщо сказано, відповідно, які поля нам треба вибрати. Ми будемо з вами форматувати сам документ, виставляючи в нього різні малюнки, форматуючи його відповідно до відповідного шрифту, розміру шрифта, відповідно форматуючи абзаци і так далі. Згідно цього завдання я почну виконувати завдання за номером чотири. Тобто відформатуємо весь основний текст, шрифт Times New Roman чотирнадцять пунктів по всій ширині. Міжрядковий інтервал встановимо півтора рядка і відступ першого рядка один сантиметр. Відкриваю я той документ, який вам рекомендовано, і тепер роблю наступне. Виділяю весь документ, потім вибираю зразу шрифт Times New Roman, розмір чотирнадцять, ось він у мене вже є. Далі відкриваю вкладочку «Абзац» і вибираю тут, що в мене перший рядок відступ, і вказую, що це буде на один сантиметр. Далі міжрядковий інтервал півтора рядка. І нажимаю кнопочку ОК. У мене тепер уже мій, згідно того, що я виконала, розмістився повністю весь текст. І тепер мені його треба ще розмістити по всій ширині. Натискаю на цю кнопочку. Все, пункт чотири у мене виконаний. Тепер, якщо подивитися наступне завдання, яке в нас тут стоїть, у нас стоїть наступне, що нам треба е, виконати, відформатувати тепер назви структурних частин текстового документа, тобто відформатувати самі розділи. Для цього я знову ж таки повертаюся до документа, що це розділи. Це оці назви всі, які в нас стоять перед розділами. Тобто я виділяю перший розділ і далі рухаюся по всьому документу, натискаю клавішу ка те ер ель і, і виділяю лівою кнопочкою мишки всі інші документи, які, які розділ, назви розділів, які мені потрібні, з якими я буду працювати. Так, тут я виділила, тепер далі наступний у мене буде ось тут буде в мене виділено. Я зараз збільшу той, щоб у мене по одному аркушу було відкривалося на кожному, не по два, а по одному, щоб я нічого не пропустила і виділила все правильно, всі розділи. Тобто ось таким чином, з натиснутою клавішою контрол, використовуючи ліву кнопочку мишки, я виділяю назви всіх, всіх цих розділів, які у мене є, відповідно, в моєму документі. Для того, щоб потім встановити його, його стиль заголовок.
Так, ось ми виділили все. І тепер вибираємо ось в цьому рядочку. Є в нас, дивіться, заголовок один, заголовок два, заголовок три. Тобто вони підпорядковані один одному. Ми вибираємо, що в нас буде все заголовок один. І у нас тепер всі заголовки будуть відповідно цього типу. І я ще раз зроблю, бо, мабуть, щось я десь натиснула не те, і в мене випало все те, що ну, знялося виділення. Так, далі. Тобто ми виділяємо, ще раз наголошую, що ми утримуємо нажату клавішу К Т Р Л, і ліва кнопочка мишки нам цьому допомагає для того, щоб виділити відповідні, відповідні розділи. Ось тут я пропустила, так. Так, і нажимаємо тепер знову заголовок один. І тепер у мене всі мої, бачите, розділи мають стиль заголовок один. Це мені навіщо це потрібно? Для того, аби потім, коли я буду створювати автоматично зміст, автоматично в мене зміст і побудувався. Не, не буду я писати кожен оцей розділ на назву розділу відповідно відповідних якихось там вручну писати, да? Будемо створювати його автоматично. Тобто, ну ось третій пункт ми так само виконали згідно нашого завдання. Тобто ми вже відформатували місця, ми відформатували весь текст, і тепер ми можемо перейти до другого пункту, а далі ми вже будемо працювати по, по номеру нашого завдання. Значить, тепер нам стоїть завдання створити титульну сторінку за зразком, який має таку інформацію. Павлоградський міський ліцей, назва «Космічні українці» і авторство, хто виконав цю роботу. Для надпису «Павлоградський міський ліцей» і авторства ми вибираємо тип шрифта Калібрі і розмір його двадцять пунктів. Для космічних українців назви вибираємо так само Калібрі, але шістдесят пунктів. Знову повертаємося до нашого документа і вставляємо титульну сторіночку. Ставимо курсор мишки перед першою назвою нашої «Космічні українці», вибираємо пункт меню «Вставка» і тут вибираємо «Титульна страниця». Якщо ми додати титульну сторінку, якщо ми відкриємо всі ті сторінки, які нам тут показані, тобто є у нас тут безпосередньо вже якась бібліотека титульних сторінок, ви можете вибрати любу. І є так само, ось можна вибрати додатково титульні сторінки із сайту офіс крапка ком. <clears throat> Я, наприклад, візьму ось такого плана нашу, нашу титульну сторінку. Значить, мені треба тут розмістити, написати, що це є Павлоградський міський ліцей. До речі, ми можемо зразу встановлювати розмір і тип шрифта, а можемо встановити після того, коли набрати весь документ, а потім починаємо його якби форматувати. Павлоградський міський ліцей. В даті я можу поставити сьогоднішню дату, наприклад, дата створення документа, це буде дев'ятнадцяте десяте. В назві документа я пишу «Космічні українці». Космічні українці. Причому підзаголовок документа я взагалі витираю, він мені тут не буде потрібен. І тут я можу поставити вставку, зробити, потім взяти вставка, текстове поле, простая надпись, перенести її ось сюди понижче і в оцю, в оцій рамочці записати авторство, тобто хто виконав роботу, згідно того, як у нас було там написано, що е, виконав або виконала, виконала там учениця чи учень е, восьмого Б класу. Ми вже не пишемо, що Павлоградського міського ліцею, тому що ми вверху вже написали, і написали те прізвище, ім'я, хто виконав у нас цю роботу. Ось ми, в принципі, зробили таки, такий уже той. Але тепер ми повинні зробити наступне. Виділяємо ось ці фрази. У нас є калібрі, але одинадцять, ми змінюємо на двадцять і розміщуємо по центру. Далі, тут у нас є калібрі тридцять шість, але ми повинні вибрати, що це буде шістдесят. Записуємо ось тут шістдесят і нажимаємо Enter. Таким чином ми можемо оцю табличку збільшити і можна перенести нижче поставити. Тобто оці об'єкти, які розміщені на титульному аркуші, ми можемо переміщати в зручне для нас місце. І знову ж таки, ось тут, наприклад, рамочку, щоб цю зняти, ми так само можемо виділити надпис, по правій кнопці миш, мишки вибрати формат фігури. У нас з'явиться ось такий формат фігури. Тут ми вибираємо лінії і вибираємо «нет ліній». Все. Ось тепер у нас не буде лінії напроти нашого цього, напроти нашого надпису. А отут ось оцей об'єкт, ми просто його удаляємо. Все, ось титульний лист у нас вже є. Знову ж таки, ось тут ми виділяємо ці, ці, в цьому надписі, і так само ж ми пишемо, що в нас є двадцятий пункт.
двадцятий пункт. Все. Ось у нас титульний титульна сторіночка вже готова. Тепер читаємо, що нам далі треба зробити. Тобто, дивіться, ми вже виконали, що з вами створили титульну сторінку, ми виділили всі розділи, відповідно, встановили для них стиль. Ми виконали четвертий пункт, тепер п'ятий і шостий ми шукаємо в інтернеті відповідні картинки і вставляємо їх в текст. Як це робити, ви вже це знаєте, ви це вже знаєте з сьомого класу, і тут ми говорили про те, як вставляються різні об'єкти. Ви в інтернеті знайдете, відповідно, портрети тих діячів, про яких ведеться мова в цьому тексті, і знайдете в інтернеті космічних кораблів. Це може бути один, наприклад, Буран, а може бути там і декілька ви зробите. Потім ми ставимо в документ, але в кінець документу ми ставимо ось ці формули. Знову ж таки, формули на минулому уроці я вам розповідала, як вони, як можна створити формули в документі. Тепер переходимо до восьмого пункту, де треба поставити верхній колонтитул на непарних з текстом «Космічні українці», а на парних ваше прізвище. Я знову повертаюся до документа і тепер вибираю, знову ж таки, вставка і вибираємо пункт верхній колонтитул. Вибираю його пустим. І далі вибираю, дивіться, тут у мене ось відкривається ось такий ось пункт, да? От робота з колонтитулами. Тобто це все, всі команди, які можна виконувати з колонтитулами. Верхній колонтитул активний, а весь основний текст у мене, так би мовити, сірого кольору, тобто пасивний. Ми особою, особий колонтитул для першої сторінки. Ми на першій сторінці не ставимо колонтитул, ми починаємо його з другої сторінки, і тому тут вибираємо «Показати текст документа», ось він показаний у нас, і вибираємо різні колонтитули для чотних і нечотних страниць. Так ось у нас колонтитул першої сторінки ми нічого не ставимо, ми її пропускаємо, а ось верхній колонтитул непарної сторінки. На непарній сторінці в нас повинно бути написано «Космічні українці». Ми пишемо тут «Космічні українці», тут повинно бути на непарному, а проходимо нижче, тут у нас ось буде, дивіться, колонтитул парної сторінки. Тут ми пишемо своє прізвище. Ну, я пишу своє прізвище. Так, все, ось тепер у мене будуть колонтитули різні на парних і непарних сторінках. Після того, як ми виконали це, ми можемо натиснути двічі на робочому полі нашого основного тексту, або натиснувши там червоний хрестик, кнопочку з хрестиком, для того, щоб закрити наше меню роботи з колонтитулами. І тепер, ось дивіться, у мене виходить. На першій сторінці нічого немає і не буде надруковано нічого, тобто в мене не буде там ніякого колонтитула. Починаючи з другої сторінки, після титульного, у мене написано «Космічні українці», а на наступному написано моє прізвище. Все, ми встав, поставили колонтитули верхнього, верхні колонтитули. Тепер нам треба попрацювати із нижніми колонтитулами, тому що нам тут треба пронумерувати сторінки. Знову ж таки, ми повертаємося до нашого документу і починаємо далі працювати, що нам треба поставити сторінки, номера сторінок. Да? Тому ми знову вибираємо «Вставка». Тут вибираємо ми номер страниці, ось вибираємо вкладочку, і напишемо, що це ми будемо внизу сторінки поставити нумерацію, але вибираємо яку. Ми вибираємо номер три. Простой номер три, де буде розміщено номер сторінки в нас внизу справа. Вибрали, і у нас вже ось з'явилася безпосередньо наша, номер нашої сторіночки. Далі ми дивимося, що ми працюємо тільки з нижнім, з нижнім колонтитулом, і ми вибрали нижній колонтитул, і ми тоді вибираємо, я ось вибираю, що змінити нижній колонтитул, тобто я прибираю оці, оцю вкладочку для нижнього колонтитула. Тобто не різні будуть у нас, а будуть однакові всі йти. І нажимаємо двічі, знову ж таки переходимо сюди. І в нас так, повертаємося назад, працюємо із колонтитулами, із номерами. Вставка, номера, номера страниц, внизу страницы, номер три, і ось таким чином. Все, поставили ми нумерацію сторінок, і тепер ми можемо